Вітаю, мене звати Любов Ярцова. Мешкаю я в місті Суми, що знаходиться поруч з країною-агресором. Я майстер витинанки та креативний художник. Проводжу творчі майстер-класи, воркшопи та відроджую українське народне мистецтво, через яке розповідаю світу про Україну. Витинанка – це давнє українське мистецтво вирізування з паперу. Це не просто декоративний елемент, а цілий світ символів, історії та традицій. Я створюю витинанки для оздоблення інтер'єру, самостійні картини, принти на основі витинанок та сувенірну продукцію. Мої роботи відрізняються авторською технікою та використанням українських народних символів, сюжетів. Грантова підтримка допоможе мені розвивати свій бізнес, популяризувати українське мистецтво та підтримувати економіку країни. Я планую на отримані кошти закупити обладнання для своєї паперової етномайстерні та розширити можливості створення продукції.